Польща не гарантуватиме вільний проліт літака Путіна, якщо він спробує перетнути повітряний простір країни. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в ефірі Радіо Родзіна, коментуючи заплановану зустріч президента США Дональда Трампа та Володимира Путіна, що має відбутися в Будапешті. Нагадаю, з дві тисячі двадцять третього року Володимир Путін перебуває під ордером на арешт, виданим Міжнародним кримінальним судом у Гаазі за підозрою у скоєнні воєнних злочинів. Тож країни, які ратифікували Римський статут, зобов'язані затримати злочинця на своїй території.
Ми не можемо гарантувати, що незалежний суд не накаже уряду затримати такий літак, щоб доставити підозрюваного до трибуналу в Гаазі. Однак той факт, що член Є С, який досі пов'язаний умовами Міжнародного кримінального суду, запрошує до себе президента Путіна, не лише неприємний, але й показує, що Угорщина позиціонує себе не як частину Заходу, а як щось між Заходом і Росією.